Ще влітку у Шостці волонтери ініціювали збір коштів на придбання іконостасу та царських воріт для храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, що в Садовому мікрорайоні. Нині ж збір триває, адже зібраних коштів не вистачає навіть на проект.
Активно почали, хто сто, хто двісті, хто п'ятдесят гривень перераховувати на картку, яка була спеціально відкрита для збору коштів на алтар. Активність сошла на нівець. Тому, звичайно, тих коштів там копійки, тому що їх не вистачить навіть на проєкт алтаря.
Тому мешканців всієї Шосткінської громади закликають долучитися до збору. Пожертвувати кошти небайдужі громадяни можуть на картку Приватбанку. Її номер сорок один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто чотирнадцять чотирнадцять шістдесят чотири дев'яносто чотири. Сергій Пранович, настоятель храму.
І все ж таки нам алтар у нашій церкві українській обов'язково зробити.
Саме біля храму Покрови Пресвятої Богородиці встановили стелу в пам'ять про героїв-земляків, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.